Що, доброго вечора. Доскладуємо кабінку на Д Т З триста п'ятдесят чотири U. Хорош. Все, хай буде. Казали, що там, там хтось писав, що в нас е- хірові кабіни, да? Покажи ну їм. Покажи їм, які кабінки, яка модель нова вийшла. Задня щоточка, покажи. Хай роботи зроблять, хай зроблять роботи, бля, отако поставлять. І спереду ще покажи. Міша доскладує. Зараз покажемо все, весь обзорчик. Почекайте пару хвилин і все буде. І все буде. Д Т З триста п'ятдесят чотири U. Що там у нас? Ручечки стоять по-новому, пластикові отакі. Що там у нас ще є? Що ще є? Ця подовжена ручка вийшла. Тут кріплення дуги на зеркала, вже нові, це вже на всі кабіни ми робимо. Ми будемо всі обновляти за рік часу, за наступне літо. Я думаю, ми їх всі попереділаємо, всі поробимо нові. Покажи, покажи на салончику, яка вона. Покажи, там камера є. Міша, помахай, Міша зараз ще багато що розкаже. Міша, візьми, візьми на мікрофончика, ще щось розкажи. Що в нас ще є? Що ще є? Задню щітку поставимо. Ей! Хлопці, давайте на задню щітку. Що? Де? Де вона?
О, це буде бомба.
Зараз прийде клієнт і, за, і зацінить. О, вже є. Що, ну як вам кабіна ваша? Трохи підождали, але було чого, правда?
Ну, не гарчи, скажи.
Да.
А, то передня включилась.
Ще болт чекай. Зараз візьму шестерочку.
О. Ой, ну вроді би все. Криша відкривається, вона відкриває.
Ой. Ще на десять ключиків.
Ні, задня не
Задня ні, задня не включай. Або спочатку там, хай там буде.
А?
Міша, де ключик на десять? В мене.
Не.
Є. Все, прибираємо неї. Ну сідайте, сідайте, дивіться, як це, що до чого, як закривається, відкривається. Тут трошки ляпнув видно. Треба прибирати.
А ще ще ой підключ.
А ну підключіть хтось блютузом. Треба пообдувати Мішу. Хай людина забирає воздуху взяти. Геня, давай воздух!
А що, за- а що задню прикрутили?
Обдувочного. Ні, о, неї ще треба, да. Зараз ще прикручуємо задню защитку. Давай. Міш, о, ні.
То на що її?
Лезвію. І самострілящий. Лезвію дай спочатку. Потім самострілящий. Лезвие. То внук ваш? То саме перший шофер. Хай-хай сидить. А, розкладати, да, можете лавету розкладати. А на що? А сюди задом не засте? Зараз ого, то його заїде. А сюди з гаража заїдемо, погрузимо.
Що, не буде тут мішати? Треба його перекинути. Все, давай, давай, Мішка, ці сверли. Ні, такі білі, білі.
Білі.
Да. Давай чорні, як. Давай чорні.
Чорному кольору. Буде видно. Прижми ним.
Ні, я його не прижму тако пальцями до себе. Там резинка чи що вилізла. Ні, то він не сюди, він туди має бути. То резинка не та. Зараз добре. Є. Нам ще тут ззаду. Лупани. Алло? Ні? Казав, а що таке? Ні. Ні, він поїхав з Святкою кури. Е, це, кури душити. Я думаю, що ти так думаєш, це не знаю, хуй його знає. Ну добре, добре, давай ми його доробляємо. Деня, обдувочного давай. Ключка на тринадцять, все, вже треба їжджати. Давай сюди. Давай, відкривай. А що, ти сюди не можеш включити?
Ну, наче все.
Ще одного на тринадцять.
На, ну того фігню, бо я її.
Давайте. Раз, раз. Камера, мотор.
Хлопці вже встановили кабінку на Д Т З триста п'ятдесят чотири U. Дивіться, яка лялечка. Передні, задні фари, дуги і дзеркала, моторчики спереді, ззаді, навіть камера є всередині.
Все.
Працюють хлопці повним ходом. Понеділок день тяжелый.
Підтягуй так, щоб не ворушилося.
Красота.
О, ти дивися, як чотенько, бачиш, ці дужечки вообще. Зараз вийдемо. Яку? Забирай. Ну що, заводимо? Пора. Ти будеш біля мене? Все, поняв. Е, ні, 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 не повернути треба. О, о. О, забирай. Ще, да.
Ну, ё-моё, дайте руку. За руку.
Ні. Я не знаю. Та ну як нема, то що я? Фішку не надягнув. А, нас. Ну. Вже поїхали.
Коли буде кінець робочого дня, я нікому не скажу, но начики будуть. Добре. Красота. Дивіться, які хлопці у нас спеціалісти. Куди ця кабінка їде? Камінь-Каширський район. Д Т З триста п'ятдесят чотири U. Ціна такої кабіни тисяча триста доларів.
Обдувай! А ну виходь! Відкривай ті двері тим, тими дверима. Хай хай обдуває. Ну що, як? Як получилось? Світять всі? Дай, Євгенія. Бомба ракета. Ну хай зараз ще щось понаписують. Напишіть, що ще погано, зробимо ще лучше. Більш коментарів лучші кабіни будуть. Пишіть все саме хірове. Пишіть, що ми не вміємо, ми не робимо. Нам, а ми будемо старатися виготовляти ще краще, краще і краще.
Не чує. Кришу!
Що, Ілюха? Кришу? Да. Давай, давай, нічого страшного. Отак. А ви навчіться, хто не вміє, зробити, щоб криша відкривалася. Тоді будете писати і говорити, говорити. Але пишіть, пишіть. Більш пишете, а краще ми робимо. Мені так подобаються оці хейтери. Янька, оцю резиночку ще поставити, заглушечку. Міша, постав, ти вмієш ставити. Резинку на місце. Ніка, покажи, хай резиночки оці побачать. Дякую. Покажи резиночки. Поставте резинки такі. Камери хай поставлять заднього виду. Покажи їм. Покажи їм. Треба сісти всередину.
Вилазь. Лазиш?
Цією стороною заліз.
Я не вірю. Я у тракторі. Оба. Оба.
А ну, Деню видно?
Видно. Ось так працює камера, магнітолка. Отак виглядає кабінка. Ляпс. Я зараз уїду.
Так, ще я хочу TikTok зняти. Зробили нову модель, встановили кабінку, під- підключили світло, поставили камери зад вперед. А ну поклацай, включи на підсвітку салона справа вверху, геть вверху справа. Вверху там де криша, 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 геть ще оп, да, клавіші. О, підсвіточка салону. Передні фари. Отако вийшло. Будемо працювати далі. Не робить. Деня, вона не робить. Я потім поміняю, як закажемо. Там вона не це, але ми хотіли поставити тут так. Ні, понімаєш, знімаєш на YouTube, якийсь там один хер там, ну але що таке, не буду зараз, бо зараз знімає. Все, Віка, всім пока. Клієнта, хай клієнт скаже, що задоволений. Має одного підписчика і пише, та в неї дизайн не хвайний.
Ви як клієнти, то ви як клієнти, ми дуже задоволені цією кабіною. Звертайтеся. Ну, будете задоволені. Зроблено все файно, герметично.